Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 20-го туру Української прем'єр-ліги 2024/2025 ЛНЗ Черкаси Динамо Київ, який команда Олександра Шовковського розпочала дуже потужно, і вже на 11-й хвилині правий захисник Караваєв по своєму фланзі зробив навіс вздовж воріт ЛНЗ, який на дальній стійці замкнув ефектним ударом головою у падінні лівий захисник киян Костянтин Вівчаренко 0-1. Кияни явно не збиралися знову втрачати очки, як в попередньому турі, міцно володіли ініціативою, практично не випускаючи зі своєї половини поля футболістів ЛНЗ, яких тренує відомий в Україні тренер Роман Григорчук. Його підопічні розпочали вриватися в динамівську штрафну тільки через півгодини ігрового часу. Серед киян виділявся ветеран Ярмоленко. Андрій впевнено брав на себе вирішення моментів, які потребували миттєвої реакції, розганяв атаки партнерів по команді та й сам небезпечно пробивав. Особливо сподобався його дальній удар черпачком в намаганні закинути м'яч під хрестовину воріт. На жаль, трішки вище. А також Ярмоленко не став чекати на свисток арбітра при виконанні штрафного і, доки суперники будували стінку, Андрій несподівано пробив. Кулястий знову пішов повз, на цей раз стійки воріт. Напевно, тотальна перевага у першому таймі розхолодила динамівців, і по перерві дуже швидко рахунок зрівнявся. Після зриву атаки киян Дайко зі своєї половини поля робить дальній закид вперед, голкіпер киян Нещерет вийшов погуляти з воротарського, чим люб'язно скористався Мухарем Яшарі і м'яко перекинув кулястого у ворота 1-1. А на 61-й хвилині після швидкого вкидання м'яча в гру голкіпера ЛНЗ Кучеренка сферу підхопив Бесала, прорвався до воріт киян і відпасував штрафну під удар Момо. Нещерет відвів загрозу, так само як і після подачі кутового, Нещерет взяв удар все того ж Момо. Оце вже гра від Романа Григорчука на стрімких контратаках. Гра так і проходила до самого фінального свистку. Кияни атакували, але ще небезпечніше відповідали господарі. І якби не впевнена гра Нещерета, який вчасно вискакував на перехоплення, то саме ЛНЗ міг вийти вперед.
І хто його знає, як би завершився поєдинок, отби не рикошет. Затяжна динамівська атака, дальній удар Володимира Бражка знаходить одну ногу гравця ЛНЗ, а потім Ілля Путря зрізає кулястого повз свого голкіпера в свої ж ворота. 1-2, 89-та хвилина. Кияни радіють, неначе вже УПЛ виграли. Бражко отримує жовту картку за те, що у святкуванні голу зняв футболку. Але що те попередження, коли твоя команда виграє? На останніх хвилинах разом з доданим арбітром часом тренер «Динамо» Шовковський не знаходить собі місця, адже ЛНЗ завзято атакує в намаганні уникнути поразки. На 90 плюс першій хвилині почала звучати повітряна тривога, але й вона не стала на заваді, адже суддя дав дограти матч, і глядачі, що сунули з трибун до бомбосховища, дивилися, як кияни утримали свою перемогу, таку важливу і першу після відновлення поточного УПЛ. Отже, київське «Динамо» набирає рівно 50 очок і продовжує впевнено лідирувати в УПЛ. Друга Олександрія 41, третя Шахтар 39, Полісся 34, Кривбас 31. Якраз сьогодні грають Шахтар, Кривбас. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.